Як часто складно буває викинути залишки вечері у смітник одразу, так ми часто погоджуємось на роботу, умови якої нам не дуже підходять, тягнемо стосунки з людиною, майбутнє з якою ми вже давно не бачимо, дружимо з людьми, з якими не те, що немає спільних інтересів, а які навпаки тягнуть нас кудись вниз в деградацію. Пам'ятаєте думку про те, що життя занадто коротке, щоб витрачати його на фільм, який вже не подобається, в надії на те, що розв'язка буде класна? Чи коли вже половина книги прочитана і наче шкода кинути, бо хто зна, вдруг друга половина буде цікавіша. Так от, не буде. Йдіть з роботи, на якій вас не цінять, йдіть з мертвих стосунків. В світі так багато інших людей, як і фільмів, як і книг. Життя, правда, коротке, щоб жити в постійному очікуванні чогось. От і в мене рука не підіймається викинути недоїдки в смітник. Точніше, я все одно це роблю, але через пару тижнів, коли в судочках зароджується нове життя. Сподіваюсь, нас таких багато. Класного дня, підписуйся.